Хотіла б звернутися до всіх балаклійців, до мешканців нашого району, щоб вони приходили до Центру природного землеробства і здорового способу життя, де ми таки організували центр волонтерства зараз і своїм теплом, своїми руками допомогли нашим визволителям, нашим захисникам відправити їм окопні свічки, які ми зараз робимо, в'язані носки, теплі речі, чаї, особливо сушені трави. І якщо хтось не може допомогти руками, допомогти своїм часом поробити в нас, то можна принести матеріальну допомогу. Ми потім закуповуємо те, що потрібно на фронт. Цей центр ми організували недавно, близько місяця, але вже багато-багато людей небайдужих приходять до нас. Перша відправка, її зробив військовий волонтер з Харкова, який був сам нагороджений медаллю за визволення Харкова. І він недавно прислав відеозвіт за те, що вони відвезли нашу допомогу в Бахмут в саму гарячу точку. І він подякував балаклійцям, як він сказав, бабусям і дідусям. Ми так сміялися, тому що не тільки бабусі і дідусі приносили допомогу, а і молоді багато.
І ще подяка за свічки, за ці окопні свічки, які нам зробили бабусі і дідусі з Балаклеї. Хлопці вам дякують, вони зігріють їх і вони будуть ефективними. І більше ніколи не повернеться той руський мир до Балаклеї та інші міста України. Дякую вам.
Але дякуємо, що наша допомога пригодилася хлопцям в такі несприятливі дні. І ми і трішки перші наші свічки відправили, за них дуже дякують хлопці. Друга допомога поїхала для наших земляків, які воюють разом.
Ну, як я і казав, ми зараз у Бахмуті. Ми приїхали і привезли гуманітарну допомогу від небайдужих мешканців Балаклії. Дякуємо вам, дівчата, дякуємо, хлопці, дякуємо бабусі та дідусі. Ми разом переможемо і ніколи більше в Балаклею не вернеться той російський мир, який був там колись ще. З вашою допомогою, за допомогою цих хлопців, і ми, небайдужі українці. Дякую всім, разом до перемоги.
Дякуємо.
Це із Балаклії, з Вербівки, Лозовеньки, з Ізюму. Їм везли машину, і ми дуже швидко зробили їм відправку, і сала накрутили з часником, і смаколиків різних, і меду багато. І Купили там їм і свічки, зробили свічки, але купували там і ліхтарики, все, що потрібно. І теплі речі, і носків багато. І третю відправку буквально вчора зробили. Теж приїхав наш земляк, його відпустили на 5 днів сюди додому. І він загрузили машину повністю смаколиками, і картоплю, і капусту, ще й моркву, і теплі речі, носків багато, і багато свічок, десь близько, більше 300 свічок ми вже зробили. І він сказав, що ми поділимося, до них приїдуть з Бахмута, з гарячої точки, ми поділимося цим смаколиками і свічками особливо, за яких дуже в нього очі блистіли, коли він знав, що ми робимо свічки, що коли сказали, що в нас чаї, там травки, трав'яні чаї, сушена липа, м'ята, так очки загорілись у нього. І слідуюча відправка, десь 26-27 він знову сюди приїжджає, і ми зможемо передати далі ще. Тому до 20-го, 22-го ми знову збираємо, да, особливо їм теплі носки потрібно. А для цього у нас є дуже багато людей, які в'яжуть, але не вистачає ниток. Тому хто може вдома або є нитки принести сюди, або є що розпустити для того, щоб потім зв'язали. Хто вміє в'язати, будьте добрі, 42, 43, 45 розмір, приносите сюди носочки теплі. І чаї люблять, смаколики, цукерки. Сказали, що як малі діти вони радіють тим, що ми висилаємо. Тобто кожен може долучитися до цього, прийти, попрацювати в нас тут 30 хвилин, годинку, навчитися, як правильно робити ці окопні свічки. Я дуже-дуже дякую тим людям, які нам особливо приносили велику допомогу, тому що багато йде у нас воску, багато парафіну йде, і парафін сюди приносили, і віск приносили, і ті, хто вдома працює, заливає свічки, і додому беруть, кому комфортніше, вдома роблять, але просто прийти сюди і пройти такий майстер-клас. Ми кожного разу що то удосконалюємо свої свічки для того, щоб це якісні вони були, щоб вони довше горіли. Переробляємо там, де ми неправильно зробили, ми переробляємо ці свічки. І хочеться, щоб нашим хлопцям в таких, ну, надскладних, надлюдських умовах трішки тепліше було і світліше від наших свічок і від наших рук. Дякую всім, що вислухали. Звертайтеся до Центру природного землеробства Знаходиться він місто Балаклія, вулиця 1 травня, 11. Читайте рекламу, там підписано, що це центр природного землеробства. Така велика бутилочка сфотографована, написано для родючості землі. Тобто я вас чекаю.